Вы жалкие дешевые твари.
Это приносит удовольствие, и за это еще и платят. И платят за это очень хорошо.
Для Запада совершенно это не важно. Их погонят на убой.
Так росзмі відгукаються про бійців Інтернаціонального легіону, добровольців, що борються разом з Зе Ес У за нашу незалежність. Які наративи поширює Р Ф про іноземних захисників України?
А среди тех, кто все-таки решился, много мошенников, которым в настоящей армии не доверили бы даже чистить туалеты. Это снова цитата из американской прессы.
Звісно, не всі бійці є професіоналами, проте кожен з них проходить спецслужбу і підготовку. Але все ж таки основна частина – військові з досвідом, які виконують спецзадачі у найгарячіших точках. Більшість загонів Інтернаціонального легіону брали участь у звільненні Київської та Харківської областей.
Я тут, тому що це правильно.
Yeah, I'm here because this is the right thing to do. This is the right side of the history, you know.
Це правильна частина історії.
When the war started, uh, I had no doubts.
Коли війна почалася, я не мав жодного сумніву, що роблю правильно.
This is the right thing to do, and I'm happy being here.
І я радий бути тут.
Якщо ви не бачили наш фільм «Інтернаціональний легіон. Воля без кордонів», то натискайте на підказку і підписуйтесь на наш канал, аби не пропустити нові випуски та етери на OnlineUA.
Где разные отбросы. Э, нацисты, авантюристы, всякие наемники, которые за деньги, э, маргиналы, сатанисты, наркоманы, да, вот, и так далее.
Скопіпащено з офіційного сайту П В К «Вагнер». Інтернаціональний легіон – повна протилежність. На відміну від вагнерівців, всі бійці легіону знають, за що воюють, і заради захисту України відмовились від звичного життя на батьківщині.
Я працював судовим виконавцем. До війни я служив у військовій поліції у Бразилії.
Bunkers. Before the war, I used to be military police in Brazil.
Вів боротьбу з наркокартелями протягом десяти років.
I fought against drug gangs for ten years in a row, and I used to compete Brazilian Jiu-Jitsu as well.
Також професійно змагався у бразильському джиу-джитсу. Я маю досвід військової служби у В М С Греції протягом дев'яти місяців.
Previous military experience in the Marines, the Greek Marines, for nine months.
Служив у протипожежному підрозділі як волонтер.
Uh, I've worked with a firefight unit uh, as a volunteer.
Надо сказать, что контрабанда оружия, которое Запад поставляет в ВСУ, не только джавелинов, но и простых эр пэ гэ, дошла уже до того, что этим оружием размахивают в мексиканских криминальных картелях.
Схожий наратив пропагував і Дональд Трамп своїм виборцям про велику стіну між Америкою та Мексикою. Ну а відповідь на дезу щодо контрабанди була надана ще у двадцять другому році країнами Є С та Європолом.
І наші міжнародні партнери дуже добре розуміються на контролі озброєння, за тим, що з ним відбувається. Та якби Україна була ненадійним партнером, ми би не отримували ані П Т Р К «Джевелін», ані ЕНЛАУ, ані М два Бредлі, ані Леопард два та Абрамси, ані З Р К «Петріот» і багато-багато іншої техніки та озброєння.
Сара получилась очень деятельной особой. Увлекалась большой американской политикой в сфере защиты прав трансгендеров, а с началом СВО на Украине новоиспеченная барышня поняла, что оно никто иной, как военный журналист.
Так, трансжінка Сара Ештон Сіріло – американська журналістка, яка зараз є парамедикинею у З С У. Сара приїхала в Україну, аби висвітлити проблеми біженців у своїй книзі. Але, опинившись у Харкові, вирішила показати терор росіян на фронті. Росіяни, певно, настільки злякались, що, окрім цькування Сари за зміну статі, приписали їй жорстокі вбивства мирних людей та полонених.
Вони неминуче вірять, що якщо поряд з ними буде людина іншої релігійної, сексуальної орієнтації чи іншого способу життя, то це неминуче на них вплине. Тобто от, от в чому вся ідея. Через те, що нема відчуття індивідуалістичності і відчуття інакшості, а є лише відчуття масовки, тусовки, большого такого радянського колхоза.
На провокативний сюжет Сара не образилась, натомість залишила для пропагандистів пасхалку про Білгород. Росія вже багато років веде дзеркальну війну. Вона використовує найбрудніші методи для досягнення своїх цілей. Однак наші захисники продовжують боротися за свободу та правду. Нехай росіяни сидять і ковтають свою підлу брехню далі. А ми продовжуємо боротися та відстоювати нашу незалежність. Підписуйтесь на наш канал та тисніть на дзвіночок, аби не пропустити нові випуски та етери на ONLINE крапка U A. Також ви можете підтримати нас за посиланням під цим відео, аби ми і надалі робили нові випуски, протидіяли ворожій пропаганді та наближали нашу перемогу на інформаційному фронті. Разом до перемоги!